Презентація – це помічник доповідачу. І зараз дуже часто інколи плутають поняття, і ми з вами повинні це розібрати зараз. Ви повинні, коли вам треба створити презентацію, в першу чергу ви повинні замислитися, чи це презентація помічник доповідачу, ви, наприклад, звітуєте десь, да? Тобто ви розказуєте, ви основна персона, а це у вас іде, вам додається. Ну, це просто, ну, як, для того, щоб краще сприймалася ваша доповідь, да? Тобто помічник доповідачу. Тоді у вас тексту тут повинно бути мінімум, тут повинно бути більше асоціативної картинки, інформацію ви намагаєтесь подати схематично. Тобто, але це такий ж, знаєте, шмат роботи, тому що треба так собі інформацію примислити, щоб її подати от схематично. Це час потрібно, це, ну, спочатку це буде, знаєте, для вас може трошки важкувато, а потім це буде набагато легше. І потім ну, сьогодні чи завтра, коли вже там, ми з вами теж трошки поговоримо за чат GPT, тому що, в принципі, все рівно його треба опанувати, тому що в роботі він допомагає. І, наприклад, коли ви створюєте ефективну презентацію, і у вас не може бути на слайді багато тексту, ну не може, тут повинно бути, от, знаєте, як план, як пункт, як от теза така, знаєте, як би, скажімо, коротко написана ідея, а ви розмовляєте, ви розказуєте багато, да? То також можна просити там чата GPT, там перефразуй мені, або от такий-то текст подай мені більш в стислій формі, і він вам допоможе, тобто теж це зручно в роботі його використовувати, економиться час, ви знаєте, ну, це вже сьогодення, так? Тому що ну, я спочатку теж я не хотіла з ним спілкуватися, тому що коли я десь ще рік тому почала, чи 2 роки тому, ні, рік тому я задала питання, коли я на нього образилася, вибачте за таку мою промову, я запитала стосовно нашої війни, і мені не сподобалося, що він мені відповів, і щось мені, знаєте, я, ну, скажімо, чат GPT, з ним треба спілкуватися як з другом. Да? Якщо ви шукаєте інформацію в Гуглі, то ви повинні писати менше слів, чітко. А якщо ви в чаті GPT пишете, то ви навпаки там, а скажи мені, ну, якби так, спілкування, тоді він краще, і там більше критеріїв ви прописуєте, що ви від нього хочете, і вам там більше фільтрів спрацьовує, і він дасть вам більше чітку відповідь. Але скільки я потім відвідувала вебінарів і так далі, тому сьогодення таке, що треба вчитися працювати з чатом GPT, треба вчитися працювати з нейронними мережами, оскільки Ми з вами говоримо сьогодні за візуалізацію, тому щоб ви знали, що є нейромережі, вони платні, які допомагають, ну, які такі більш коректно створюють вам певну картинку. Зараз таке буде трошки відхилення, да? Створюють віртуальну картинку. Тому, якщо зараз ви дуже часто побачите фото з бабусями, то повірте, цих бабусь там на фото навіть і нема. Це просто сам створюють все це чат GPT, нейромережа. Да? Але чат GPT для нейромережі ви повинні написати, ну, скажімо, такий певний код, щоб нейромережа зрозуміла. То як це тепер робиться? Вибирається спеціальна, ну, яка там потрібна, щоб ви так трошки були досвідчені в цьому, бо у нас сьогодні з вами візуалізація. То ви, наприклад, якщо у вас є, ви собі купили, у вас платна версія, там нейромережу, ви таку собі вибрали, там проплатили, да, її користуєтесь. То тоді в чаті GPT ви пишете: напиши мені для такої-то мережі, ну, там, нейронної мережі, напиши мені там то-то, я хочу, щоб у мене було там така-та фотографія, присутні то-то, щоб було ото. Він вам пише текст певний, ви цей текст копіюєте, в нейромережу переставляєте, і нейромережа вам дуже швидко вже робить фотографію. Тому ви можете на фото покласти, тобто, ну, далі, знаєте, навіть давайте я, може, зараз, щоб не бути, ну, як я знала, ну, є у мене так теж є випускники, які вже на підприємстві собі це використовують, і тому дизайнерство вже це можна і теж зекономити, і самому це все робити, розумієте? Тобто, якщо когось це зацікавить, то ви, будь ласка, вже поцікавтеся цією темою. Так? Тобто, на сьогоднішній день, якщо ви сфотографували когось, значить, за цим теж слідкуйте, щоб ви теж в цьому були обізнані. Можна вас зняти з трьох ракурсів. І коли вас зняти з трьох ракурсів, то вже, скажімо, можна з вами таке відео зняти, що ви самі повірите, що ви там були. Зараз я спробую, якщо у мене вийде, зараз проекцію цього зробити, бо я... Ага, о, ну давайте я вже так думаю, що ось, дивіться, я просто вам хотіла, ось у мене є студент, який вже випускник, в нього є своє підприємство, все, і от дивіться, оце фото, да, Тут тільки піца, оце вони сфотографували, що все останнє, це все зробив чат, це все нейромережі. Це все нейромережі. Оці бабусі, їх там нема, оця бабуся, це тут тільки піца. Піца, все останнє це робить нейромережа. Оці всі фото, наприклад, ви можете там давати фон, то ми з ним просто списувалися, розмовляли, от бачите, тобто це, ну, тут тільки піца, щоб ви просто знали, що теж не кожному фото можна зараз довіряти, тому, будь ласка, от я і хотіла так от вам промотати, щоб ви подивилися на це. Тобто, от, будь ласка, тут також тільки піца. Все останнє, це все робить нейромережа, цієї фото нема, але от мені оця фотка дуже подобається, да, я б, наприклад, якщо побачила, я б повірила, що бабусі сидять, бачите, в вишиванках там і так далі, але це все то не те. Так, оце я вам вже показала трошки до візуалізації, захочете поцікавитися цими питаннями, тому що у нас зараз, а зараз ми все ж таки повернемося до наших презентацій. Отже, коли у вас доповідач, ви доповідаєте, то у вас там буде дуже мало текстової інформації, так? У вас повинна бути більше такого фото. Якщо ви звітуєте комусь, віддаєте, і ви, як ти знаєте, скажімо, як, ну, як у викладачів опорний конспект, да, як, наприклад, ну, тобто вас як доповідача там не буде. Да, ви просто от оформили і віддаєте. Тоді у вас тексту буде більше, але асоціативні картинки повинні бути. Тому оце ви все продумаєте. Далі, буває така ситуація, що вас декілька, так, а хтось один потім відповідає, а ви разом розробляєте презентацію. Або навпаки, ваш відділ розробляв презентацію, а вам треба віддати начальнику, він там кудись їде на нараду, і там треба потім виступити. Да? То тоді також тут в слайдах, потім я покажу в презентаціях, ви можете, от на слайді йде певна інформація, а потім під слайдом є опис. Можете в тому описі текст прописати, що конкретно, який текст повинен бути на тому слайді. Ну, взагалі, от ще раз, презентації створюю для того, що це помічник доповідачу, тому інформації тут повинна бути мінімум. Тепер, коли ви плануєте презентацію, ви повинні в першу чергу продумати, хто є вашою аудиторією, що вони вже знають, що вони хочуть дізнатися, тому що якщо якийсь там проєкт, ви щось там виконуєте, і всі обізнані в тому проєкті, а ви там далі звітуєте зі своєю ідеєю, то тоді ви про сам цей проєкт дуже, ну, нічого не розказуєте. Якщо ні, тут люди не обізнані, то ні, тоді ви повинні цю інформацію обов'язково подати, то ви також дивитесь. Далі.
Так, ага, вибачаюсь, я вам надішлю, вибачте, я вже виправила, ну вже не буду зараз перемикати, да? Виправила, тут, бачите, текст російською мовою, у мене українською, але тут не ту презентацію відкрила, бо, кажу ж, підвантажила одні, а тут же поспішала, тому трошки промахнулася. Значить, дивіться, чому тут от написано «підвищити читабельність тексту». Що тут закладено в цьому? Підвищити читабельність тексту – це наше око, воно гірше читає, коли текст всі великі літери. То наше око так не звикло. Ми з дитинства звикли читати. Перша літерка велика, як ото, знаєте, навіть і написано, як у реченні. Там в Word, там у вас теж є, що ви можете регістри застосовувати, да? І то там у вас буде як в тексті, як в реченні. Перша літерка велика, далі, якщо всі літерки великі, то воно буде незручно, ви будете повільніше читати. Тому ви, якщо на слайді хочете до якогось слова увагу привернути, то ото слово всі літери великі. Повірте, увага буде туди привернута, і це слово запам'ятається. Тому великі літери ви вживаєте, але не багато вживаєте конкретно до якогось слова, повністю не вживаєте. Далі, курсив. Курсив також гірше сприймається, повільніше ми читаємо. Курсив, ну, може там використовувати, якщо ви хочете показати, що ви там, ну, там своя думка, щось там таке, але ще мода, є таке поняття, як мода. То тепер в цьому столітті курсив не використовують, це вважається не модно, це застаріле, це прошле століття. Ну, от так от креативщики зараз вони вважають, що це не модно, тобто курсив в презентаціях не використовують. Тому, ну, це не те, що там що не можна, але, ну, не бажано, це не модно. Далі, обов'язково перевіряєте правопис і орфографію. Ось тут написано, да, весь мы читаем текст глазами, охватывая все слово целиком, не читаясь детально в слові. Тобто, до чого тут ведеться? Що наш мозок, теж там є певне захворювання, то ну, є ж люди, да, не, ну, там, треба їм там, от, висіть вниз головою, що вони тоді читають. Взагалі, ми так народжені, що у нас мозок працює яким чином? Головне правило, перша літерка і остання повинні бути правильні. Наш мозок все прочитає. Перша літерка і остання. Тому, коли ви презентацію створили, ви обов'язково повинні собі там попили каву, подумали про щось інше, потім сідаєте і говорите: все, читаю технічно, технічно, тобто ви вичитуєте, що там, де, що не так, ви просто повинні це все продивитися і ну, все, от, Так от собі дати команду не читати текст, тому що ваш мозок, ви створюєте цю презентацію, ваш мозок все прочитає і тому не побачить помилки, розумієте? Ну, як ото, ну, там, знаєте, око замилося, да? Або інколи буває так, що один <laughs> створював, інший там, можна там звертатися до друзів і казати там, ну, будь ласка, там, вичитай мені там роботу, да? Тому що ви створювали, і тому вже пам'ять ваша читає більше, ніж ви. Тому перевіряйте правопис і орфографію, це просто окремо ви собі даєте таку команду. А далі, коли ви плануєте презентацію, ви повинні продумати кількість, да? Тобто продумати складові, це мінімальна кількість слайдів, не перенавантажувати, але на один слайд багато інформації теж не класти, це теж недоречно буде. Далі, чітка структура тексту повинна бути перше, друге, третє. То, що обов'язково використовуєте графічні зображення, спонукаєте до розумової діяльності, контраст кольору фону і тексту. Да? Тобто це планування, ви продумуєте ці всі складові. І ось же ми тепер з вами це і розберемо. Кількість слайдів. Коли ви продумаєте кількість слайдів, обов'язково титульний слайд, на якому у вас якась картинка, тема і хто розробник. Це обов'язково. От перший слайд, да? Ще раз картинка, тема і розробник. Це обов'язково. Далі потім іде зміст презентації, це не обов'язково. Можете покласти, можете не класти. Після того іде основний матеріал і в кінці підсумковий слайд, коротенько, от підсумок обов'язково повинен бути. Шрифт. Коли ми говоримо з вами за шрифт, то ми повинні це трошки так продумати. То, в принципі, це світові дослідження, ще раз, світові, були проведені дослідження, і що для презентацій людьми сприймається краще всього шрифт Вердана. У вас тут на слайді написано Verdana, Arial Tahoma, Times New Roman. Взагалі, в принципі, ну, якщо там вже там, що за стандартами ми повинні Times New Roman працювати, але презентація – це помічник, то Times New Roman, ну, не використовують, тому що це шрифт з зазубринками. Ну, не те, що, ну, як би скажемо, тепер сьогодення, що це шрифт з зазубринками, гірше сприймається, краще сприймається, коли шрифт без зазубринок. І ще звертаю вашу увагу, подивіться зараз уважно, і ви можете подивитися, що от у вас Verdana і Arial. Ви бачите, що Verdana такі літерки більш, вони самі по собі крупніші. І тому, якщо говорити за розмір, да, тобто ми говоримо з вами за розмір, то розмір шрифту повинен бути розбірливий для всіх. Але, наприклад, я на попередній слайд повернуся, Verdana і Arial, якщо, наприклад, я беру там, или там New Roman, я беру, наприклад, там 20-й шрифт, да, і я візьму Вердану, Arial і Times New Roman, то літери візуально будуть відрізнятися. Тобто, наприклад, то, що Verdana 20, то в Arial це треба буде брати більший шрифт. Тобто тут не можна сказати вам конкретно, який розмір шрифту, тому що тут залежить ще і від того, який перед тим ви вибрали шрифт. Тому в певному шрифті вже буде там, але бажано для презентації розмір використовувати десь там 20 і далі. Воно 14, ну 18. 14 для презентації – це дрібний. Як ще раз кажу, це ми говоримо про презентації, які помічник як доповідачу, а не те, що ви кудись відсилаєте звіт, вам там попросили звіт оформити в презентації, там і так далі. Тобто тут вже йде різниця трошки. Обсяг інформації – це також такі світові стандарти. 30 літер або цифра на рядок, ну і це ж не говориться, що треба там прям прораховувати приблизно. Далі 6-8 рядків на слайді, це іде з реклами, тому що коли, наприклад, бікборд висить, да, реклама, коли, наприклад, на бікборді більше ніж 7 об'єктів, да, то тоді мозок нас щось відкидає. Взагалі ідеально це 5. 5 об'єктів ви побачили, ваше око зафіксувало і воно то запам'ятало. Якщо трошки більше, щось буде мозок трошки відкидати, класти тоді кудись там далі. Далі 40% повинно залишатися вільним місце. 40% повинно залишатися вільним. А далі, якщо діловий стиль, то оформлення краще брати такі світлі тона. Ну, якщо креативщики зараз інколи останнім часом використовують і чорний, ну, там, темний, тому що це береться, що молодь то в ігри грає, то десь щось, вони там більш темні, вони теми собі беруть, воно, знаєте, як молодь підростає, то починається і змінюватися мода. Так, і головне скорочити довжину речень. Скорочувати довжину речень. Тобто уявіть собі, що ви стоїте десь на площі, вигукуєте в рупор, і тому, якщо ви дуже багато будете кричати, то сприйматися ця інформація не буде. Тому тут повинно бути скорочення. Тобто ви говорите за кадром багато, а на слайді повинно бути так, знаєте, коротко все, стисло написано. Вот. Тому ось такі слайди неприпустимі. Ми з вами вже поговорили, якась асоціативна картинка і там щось, та? Але отакі ви слайди не берете. Вам скажу так зі свого досвіду. Колись була у мене така ситуація, що я була в Києві, ну це було давно, на конференції, і от людина виступала, та, на конференції. І знаєте, що було прикро, тому що виступає людина, з'являється слайд, там дуже багато було тексту, ну так от написано, да? І я почала читати той текст. От сама на собі це відчула.
Почала читати той текст, і виходить, що я чую, що вона говорить інше. Тобто, якщо ви ж так пишете, і ви відповідаєте, тоді вже і вчіть так, щоб ви проговорювали те практично дуже чуть ли не слово в слово, так, як написано на слайді. Ну, повірте, це важковато. Тому вона, дивлюсь, взагалі про інше щось почала розказувати, на слайді написано про інше, і у мене починається паніка. Я починаю кидати, читати слайд, починаю слухати її. Я слухаю її, але я прослухала початок, і я тепер вже не розумію, про що вона далі. Ну, розумію, але не все. Я кидаю її слухати, повертаюся до слайду. І знаєте, я 3 рази його прочитала технічно. Ну, зрозуміло, то досвід, тому що ти працюєш з літературою науковою завжди, там все. То я 3 рази той слайд прочитала, але технічно, не вдумуючись взагалі, про що мова. Потім я сама собі, що Таня, заспокойся, ти все. Тому що, знаєте, як я читала? Не встигну, не встигну, не встигну. У мене в голові було тільки одне. Я очима читаю слайд, а в голові у мене швидше, швидше, не встигну, не встигну, зараз слайд поміняється. Тому так стресанула, а потім вже взяла себе в руки, вдох, видох, і все нормально, все встигла, прочитала, але тому сама собі таке, ну, відчуття пройшло, то я от і вам кажу, що не робіть такого, тому що це потім важко людям, ну, то есть той, хто присутній на вашому, там, де ви звітуєте. Структура тексту, ми з вами говорили, повинна бути чітка. Тому, якщо у вас це не віршик, то ніякого центрування не повинно бути. Повинно бути ось перше, друге, третє і все. Так, далі. Коли у вас іде, ми дуже часто в презентаціях можемо класти певні картинки, і потім на картинці ми повинні писати, то ви повинні прослідковувати, щоб колір тексту був так підібраний, щоб протягом всієї картинки у вас все було, ви все видно, було видно і гарно читалося. Це знову ми повертаємось, скажімо, до першого слайду, там, де у вас підвищувати читабельність тексту. Тобто у вас повинно бути такий колір, що повністю текст класно читається, тому що десь буває так, що колір не той, ти починаєш намружувати очі, починаєш зосереджуватись, щоб це все прочитати. Тому ви обов'язково, якщо у вас є якась там певна фотографія, і ви не можете підібрати такий колір, який буде читатися протягом всієї картинки гарно, то тоді зробіть потім якийсь там фон і пам'ятайте, що якщо у вас фон темний, то літерки світлі. Якщо фон <coughs> світлий, то тоді літерки темні. Далі, чому обов'язково повинна бути графічна інформація? Даже от зараз, якщо хто з вас не математик, да, то там є там певний графік, то що там коли х такий-то, то буде такий-то. Якщо, тобто, то собі ти можеш собі уявити, але коли ти бачиш, ти набагато краще. А тепер ще, наприклад, от ви дивитесь на цей графік, і от уявіть, що я там розказую вам, от перед очима у вас графік, а я кажу, що протягом такого-то періоду У нас там були спадання, ми це помітили, потім у нас різке було спадання, ми там подивилися все, ми проаналізували, з'ясували, що у нас там такі-то були помилки, розказали ви про ці помилки. І після цього, якщо ми вжили таких-то заходів, перше, друге, третє, у нас потім показники отак швидко зросли. Все, якщо перед очима у вас отей графік, якщо ви будете просто цифри називати, цифри, то сприйматися людиною вони не будуть. Якщо ви цифри називаєте, але перед очима графік, то тоді це сприймається набагато краще. Краще всього взагалі, коли у вас є табличка, в якому є цифри, і поряд є діаграма, щоб побачити, що це. Далі, коли ми говорили з вами за графіки діаграми вже сьогодні попередньо, і ось тут я знову про це говорю, що інколи людина півтони може не бачити, але ви повинні пам'ятати, що на круговій діаграмі все йде за годинниковою стрілкою, але краще все ж таки використовувати другий спосіб, там, де у вас вже йде біля кожного сектору все підписано, то краще сприймати таке. Далі, якщо у вас ідуть графічні зображення, то ви не перевантажуєте слайд, тому обов'язково у вас повинні залишатися вільні місця від картинок. Це знаєте, як називається? Зона відпочинку для очей. Тому що людина, коли вас слухає, то вона ж візуально також інформацію дивиться, да? То повинні бути зони для відпочинку очей, щоб не перевантажувати мозок і щоб інформація сприймалася гарно. Тому, коли у вас присутні графічні зображення, то обов'язково ви повинні залишати вільне місце, повністю займати не можна. Далі, це також дослідження, що якщо брати прямокутну площину, то яким чином у вас розташовується, як треба розташовувати інформацію, щоб вона запам'ятовувалася. От рівень запам'ятовування інформації. Бачите, що більше всього запам'ятовується те, що розташовано в верхньому лівому куті. Так? Тобто можете оце побачити. Тому, і отже, правила успішної презентації такі. Це називається його принцип 10, 20, 30. Принцип 10, 20, 30. Тобто це 10 слайдів презентації. Далі 20 хвилин часу на презентацію, 30 розмір шрифту для тексту на слайдах, 5 об'єктів на слайді. Правило: інформацію ви намагаєтесь подати схемою, з картинками, з графіком, таблиця і текст. Тобто текст – це останнє, да? Тобто намагатися все ж таки подати схематично, от все ж таки візуалізація на першому місці, треба сісти, продумати, а просто написати текст – це останнє. І повинен бути обов'язково підсумковий слайд. Тобто, коли ми сьогодні з вами зараз продивилися, на які моменти ми звернули з вами увагу, що повинна бути мінімальна кількість слайдів, ви не переобтяжуєте І на один слайд все повинно 40% залишатися вільним. Ви повинні правильно вибирати шрифт. Ви пам'ятаєте, що у нас Verdana, Arial, Tahoma, розмір десь після двадцятки, і в залежності від того, який ви вибрали шрифт, і розмір трошки може бути варіюватися. Далі, потім чітка структура тексту, перше, друге, третє. Використання графічних зображень, тому що у нас, коли бачить наше око якийсь там певний графічний образ, то вже йде розумова діяльність. Навіть якщо це буде асоціативна картинка, а не прям така конкретна. І контраст кольору і фону і тексту, щоб у нас читабельність тексту протягом всієї презентації все було. Тобто ось ми з вами проговорили, і ось підсумковий слайд ми з вами закріпили. Так, тобто це стосовно такі вимоги до презентацій.